Radio U A Chicago.
У Москві помер, помер, скінчався, здох. Не знаю, як ще сказати, у Москві помер е, генерал-полковник Геннадій Житко, який у травні-липні двадцять другого року командував усім окупаційним угрупуванням в Україні. Є інформація, що він помер від хвороби, від якої саме не уточнюється, але головне, що його тепер більше немає.
Також ще один Геннадій помер, тому який хороший день, другий мертвий генерал. У Рязанській області у виправній колонії номер три помер колишній керівник Еф Ес О Росії генерал-лейтенант Геннадій Лопирьов.
А я вам казав, що сьогодні праздник, а ви мені не вірили. Свято, свято, праздник сьогодні.
Та, маємо ще одну втішну новину. Правда, не, не таку втішну, як попередні, тому що той генерал живий, але генерала Російської Федерації Сергія Суровікіна відправили під домашній арешт і усунули від військового керівництва. За попередньою інформацією, він не може залишати квартиру, але його дозволено відвідувати, зокрема декільком його підлеглим. Суровікін не з'являвся на публіці від моменту так званого походу вагнерівців на Москву. Рішення про остаточну його долю має приймати одна людина, і що довше генерал буде в тіні, то ймовірніше, що ця людина охолоне, маючи на увазі Путіна. Але в мене існує така думка, що він, напевно, відправиться вслід за тими ж генералами.
<laughs> Обов'язково. Я думаю, що тут більше немає ніяких варіантів. Ну, але не забуваємо, сміх сміхом, але є все-таки серйозна тематика. Ми маємо війну з Росією, і вони не такі вже бездарі, як нам здавалося б. От британська розвідка повідомляє, що Р Ф почала виробляти власні шахед. Виявляється, що вони це можуть. Місцеве виробництво, ймовірно, дозволить, дозволить Росії налагодити більш надійне постачання Б П Л А. Ефективність цієї зброї була різною, втім Україна довела ефективність у нейтралізації більшості цих дронів. Росія, ймовірно, прагне вийти на самозабезпечення Б П Л А в найближчі місяці. Комплектувальні до дронів та самі шахеди Росія в основному доставляє через Каспійське море. Проте, знову ж таки, зазначаємо, що вони ведуть всі намагання, щоб самим виробляти шахеди.
Ще один ніж в спину Кремля. Власне, Іран почав витісняти російську нафту з Китаю. Китай різко нарощує закупівлю нафти в Ірані за ціною меншою, ніж пропонує Росія. Порівняно з січнем-липнем, коли Китай купував у середньому дев'ятсот сімнадцять тисяч барелів на добу, попит на іранську нафту зріс більш ніж у півтора рази.
Ну і ми вже раніше згадували про падіння рубля, отож Путін проведе екстрену нараду, присвячену посиленню валютного контролю в Російській Федерації. Як пише Financial Times з посиланням на власні джерела, її необхідність викликана тим, що підвищення облікової ставки російським центробанком з восьми з половиною відсотків до дванадцяти відсотків не змогло зупинити падіння рубля.
Ну і підсумовуючи це все, що на Росії відбувається, підсумує це, напевно, навіть не я, підсумує не я, а підсумує Соловйов. Тому що в нього істерика, істерика, власне, і через генералів, і через Путіна, і через рубель, але і також через рішення Mercedes-Benz відключити російських дилерів від свого програмного забезпечення. Пропагандист обізвав компанію нацистською сволотою та пригрозив розорити концерн. Німецька компанія, зокрема, обмежила росіянам доступ до онлайн-системи, які використовуються для здійснення технічного обслуговування та виявлення проблем. Як бачимо, компанії з Росії йдуть, і зараз вже дійшла черга до тих компаній, які мають ім'я, які мають бренд. Дякуємо, Mercedes, що нарешті, нарешті ви дозріли до того, щоб піти з цього болота. Очікуємо на рішення і інших топових компаній.
Таке питання. От ми говоримо за тих е, українців, які були на стороні Росії і перегорнулися, переоділися і там за рік пішли з Росії і почали тут проводити е, різні е, концерти свої, наприклад, як Брежнєва. А ти як ставитись до тих компаній, які не відразу пішли, коли почалось е, повномасштабне вторгнення?
У мене немає Мерседеса, тому можу сказати різко негативно.
<laughs> А тут не тільки про Мерседес, багато є інших компаній.
Ось, Вадим, це хороше питання, я розумію, до чого ти ведеш, але все ж таки, якщо ми беремо Брежнєву, вона є уродженка України. Якщо ми беремо Лободу, уродженка України. Якщо ми беремо інших артистів, про кого ти, напевно, хотів сказати, вони всі народилися в Україні і вони є зрадниками, тому хай виступають, хай виступають в Білорусі, в Казахстані, але не в Україні, і нехай не організовують тут концерти в Америці, в Америці для громади нашої. А компанія Mercedes, так, ми їх закликали і до цих пір закликаємо, і всі інші компанії піти з російського ринку. Тут має бути тиск від наших західних партнерів. Відповідно, напевно, тиск цей був достатній для того, щоб Mercedes звідти пішов. Але це не є українська компанія. Якби це була українська компанія, яка працювала на Росію, однозначно, категорично ні. Якщо це є німецька компанія, ми можемо її банити, але це не є однакове ставлення до Ані Лорак і до компанії Mercedes.
Погоджуюся.
Radio U A Chicago.